Робоче середовище має бути безбар'єрним, таким, що забезпечує рівні можливості праці для всіх, зокрема для людей з інвалідністю. Та при спробах адаптувати робочі місця під потреби людей з інвалідністю у компаній виникає питання, як саме це зробити, чи є перевірені методи чи інструменти, на що саме звертати увагу. У цьому відео ми зібрали 4 практичні поради, які допоможуть обладнати робоче місце для працівника з інвалідністю. Перша та найголовніша порада – дізнайтеся у працівника, чи потрібна йому адаптація робочого місця взагалі, і якщо так, то що саме йому потрібно для комфортної роботи. Можливо, він вже використовує допоміжні засоби чи прагне їх придбати. Друга порада – ознайомтеся з державними програмами. Наприклад, в Україні з 2023 року існує програма компенсації за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Ви можете скористатися компенсацією кожного разу, коли працевлаштовуєте людину з інвалідністю. Порада номер 3. Найміть фахівця з інклюзії та різноманіття або навчіть власного спеціаліста HR, який буде відповідати, поміж іншого, за адаптацію робочих місць для людей з інвалідністю. Такі фахівці відповідають загалом за корпоративну політику інклюзії та створення доступного робочого середовища, зокрема, розробляють опитники для з'ясування потреб співробітників з інвалідністю щодо адаптації робочого місця та створення безбар'єрного робочого простору етичної комунікації. Порада номер 4. Не намагайтеся створити універсальне робоче місце. Адже функціональні можливості людини з інвалідністю, як і людини без інвалідності, залежать від її індивідуальних здібностей, а також виду порушень та від того, наскільки вона адаптувалась до них, які нові навички опанувала та чи навчилася користуватися допоміжними засобами реабілітації. Сподіваємось, ці поради допоможуть вам почати шлях до створення рівних можливостей для праці у вашій компанії. Дякуємо за ваш внесок у безбар'єрне суспільство.